Всім добрий день. Сьогодні ось такий блочок CHIEFTEC сімсот п'ятдесят ват. Ось, я прийшов, у мене на столі стоїть такий блок. Ось так. Ну і вмикати я його не буду, бо так, за зовнішнім оглядом я побачив, що ось там конденсатор такий, скажімо, піддувся вже. Ось тому я спочатку буду його розбирати. Ось такий блок з пилюкою, все як має бути. Зараз його почищу, вийму плату і подивимося. Глянемо ще на вихідні електроліти. Нічого такого критичного не бачу. Заміри покажуть. Почистив. Зараз випаю баночку, щоб вона тут не мішалась. І щось поміряємо. Тут нічого критичного не, не побачив. Гореного немає. От зараз я вже клей підрізав. Баночка явно вже відійшла до іншого світу. Ну, будеш паятись. CHIEFTEC ніби простенький. Є надія, що мав би зробитись. Так. Тут явно нічого не видно, але ми можемо його заміряти. О, я забув акумулятор зарядити. Ні, ще є. Що тут? Ой, це мене не дуже тішить. Баночка абсолютно порожня. Абсолютно. Окей. Що ж внаслідок цього могло статись? А все що завгодно. Давайте подивимося на запобіжник. Якщо запобіжник все, Ау, як прикро. Запобіжник вийшов з ладу. <laughs> Ну що ж, давайте подивимося. Діодний міст. Так. Діодний міст цілів. Їдемо далі. Їдемо далі. Ось тут два транзистори. У нас це, здається, П Ф С. Так, і є. Ну, ось так. Все. Капут. Капут. Обидва. Дивимося далі. Так, що ми у нас тут маємо? Два транзистори А P F C. Далі П В М ніби цілі. Діод нуль вісім Б Т шістсот, чи який він там, ну, вісім ампер шістсот вольт. Короткий. І, і ось тут в нас два електроліти по двадцять два мікрофаради. Так. Ось в нас один такий, він однозначно буде мінятись. І один ось такий. Абсолютно пусто. Ось так. Не забуваємо дивитися дрібненькі конденсатори, особливо ті, які стоять біля елементів, які гріються. Ось тут діодики, можливо, і гріються, ну, в принципі, висохли. Ось так, по живленню шимочки чергового цілий. Далі по живленню комбайника конденсатори ще цілі. Ну, ось по виходах короткого немає. Значить, що це значить? Значить, паяємо запобіжники, А P F C, діод і міняємо електроліти. А, ну і звичайно ж, мережевий триста дев'яносто на чотириста. Звичайно, треба скласти кошторис цьому всьому. Чи клієнт погодиться.
Все підключив. Ну що ж, так, вмикаю через лампи. Три, два, один. Є черговий режим. Так. P S on. Зараз, зараз десь тут наш зелений дротик. Є. І ще тут має бути на одній із цих оптопар ще одне живлення, яке є в черговому режимі. А ось, є. Це буде живлення на наш <clears throat> комбайник. Окей. Так. Давайте запустимо. Ну ось. Давайте глянемо, що у нас тут з A P F C робиться. Так, у нас зараз триста вольт. триста сімдесят. Ага, ну воно розряджається. Ніби як мало би бути. Є. Піднімається. Добре, шукаю запобіжник на десять ампер. Позакривав <clears throat> трішки кришки. Так, і плюс невеличке навантаження. Одна лампа по дванадцяти вольтах і два ампери по п'яти. Так, буду вмикати вже без страховки. Так, черговий режим. Є. І запускаємо. Є. Так, дванадцять вольт. Є.
Три. Сіренький Power Good. Є Power Good. Ну все, ніби працює. Зараз я ще так для контролю лампочку ще одну підключу. От. З десять ампер йому дам. Ну і все. І далі вже піде в сам системничок поганятись. Так, досить цікава штука відбулась. Блок стояв вже закритий, просто з черговим режимом. Тобто він був включений в розетку, але без навантаження, просто черговий режим. І БАБАХ! Іскра. Іскра полетіла. І ось тут, ось тут біля діода якесь таке місце цікаве. Ну, не знаю, що сталося. Вибив автомат в щитку. Ой, ну ось так. Зараз зніму плату, подивимося, які наслідки цього всього. Що б це могло статись, уявлення не маю. Це ж треба запобіжник цілий. Маю таку підозру П В М. Можливо, все. Давайте глянемо. Ні. Щось мені так здалося. Вау, а що ж таке? Що це за іскри були? А, секундочку. На банці. Ніби все добре. Я в шоці, а P F C ціла. Це просто неймовірно. Ну реально. Гляньте, зараз я покажу. Ось, помітно.
Он. Гляньте, як варило. Тепер дивіться і не повторюйте моїх помилок. Рідний діод. Ну, він, звичайно ж, пробитий, але з пелюстком зв'язку нема. Тепер цей діод, який я купив, він не такий самий, якийсь замінник, трошечки потужний, потужніший. Це анод, а це катод. Ой, ось така штука. І тут виникає питання, чому він не гахнув зразу? Тепер дивіться, радіатори фарбовані, гляньте. Трималось все на фарбі. Ви собі уявляєте? Я його підключав, навантаження давав, все було окей. І тут, бачите, от є корпус. От, немає, от тут є царапинка. Гляньте. От корпус. От між двома болтиками. А тут немає, ось царапинка. Тобто, бачите, шар фарби. На шарі фарби все трималось. Ну і ось так. Ой, я, мабуть, не знаю, цей діод, він же тут такий гострий, хіба що напильником його запиляти. Ставити діелектрик, чи все ж таки, бо просто я не знайшов такого, як тут стояв. Не знайшов. Ну ось так. Я зараз знайду діод, поставлю на місце і буду включати знову, подивимося. Попередніх, при попередніх замірах, ну, нічого не вибило. Будемо сподіватись на краще. Як то кажуть, вік живи, вік учись. Так, цей діод я не буду ставити, не подобається він мені. Випаяв з блока такий бук п'ятнадцять. От. Він, правда, також має катод на пелюстку, але я вже поставив прокладочку і зараз запаяю.
Діод запаяний. Так, це ще якісь конденсатори розряджаються. Зараз я тестер підключив на черговий режим. І, по ідеї, вальнути має вже, якщо що. Так, ну. Зараз, зараз, зараз свою дуєчку відключу. Ось тут лампи будуть помітні. Ну. Вау. Є черговий. Є. Так, ну що ж. Де моя кнопочка? Добре, візьмемо пинцетик. Спробуємо запустити. Три, два, один. Ура! Ура! Добре, знову зараз зберу і будемо включати з навантаженням. Ну все, блок в комп'ютері. Сподіваюсь, буде працювати. Ось запчастинки замінені. От так. Все, всім дякую за увагу, всім па-па, не помиляйтесь, будьте уважні.